Друзі, моє вітання. Ну що, друзі, давайте будемо е, швидко працювати, не затримувати час. Наша сьогоднішня тема е, такого роду. Значить, зранку я висвітив пост, що ми додивилися у, е, у е, рішення суду, ухвалу суду і побачили там злочин. І зараз про даний злочин хочемо заявити вам і хочемо е, даний злочин е, зафіксувати і зареєструвати в внутрішню безпеку, внутрішньої безпеки позвонити, позвонити на сто два, е, Д Б Р, ну і в М В С, і куди вже вийде. Так що, друзі, е, суть зараз ви почуєте в прямому ефірі. Давайте перше, що ми дзвонимо, на сто два. Е, вибачте, що пізно виходжу в ефір. В зв'язку з тим, що цілий день працюємо, допомагаємо другим людям. І немає можливості просто в день е, виходити. Е, доброго дня вам. Я би хотів зареєструвати злочин, скаргу на відділ поліції, на начальника поліції, Сколівського відділення поліції номер три.
Ну так це на Сколівське відділення ви скаржите?
Так, так, так.
На начальника Сколівського В П?
На начальника Сколівського В П Віктора Марочканича.
Так, добре. Яка причина скарги ваша?
Причина скарги та, що двадцятого нуль восьмого я подав заяву про злочин, її не зареєстрували, її, дану заяву не розглянули згідно статті двісті чотирнадцятої, не, згідно, на, на протязі двадцяти чотирьох годин не внесли. І е, я двадцять другого числа подав Сколівський районний суд на внесення в Є Р Д Р. Вони, Сколівський районний суд, я так зрозумів, скаргу, дру, копію занесли в Сколівське відділення поліції, і вони двадцять другого числа реєструють заяву про злочин. Злочин в тому, що е, вони приховали мій злочин. Якщо би я не подав до суду, то е, пору...
Ну добре, а скарга на начальника саме через що?
через те, що він не вніс, те, через те, що він не зареєстрував заяву про злочин, а зареєстрував її аж двадцять другого числа.
Я
Він е, порушив, в нього це є три статті: недбальство, приховання злочину і отримання неправомірної вигоди.
е, добре, я перепрошую, е, добре. Знаєте дані працівника поліції, цього начальника?
Е, Марочканич Віктор. Чому Марочканич Віктор і чому? Тому що він є начальник і безпосередньо...
Я по батькові.
Е, Марочканич Віктор Володимирович, здається.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Явдик Володимир Іванович.
Дата народження ваша.
дев'ятнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого.
Проживаєте ви де адресу?
Сколе, Гайдамацька, дев'яносто шість два.
Зафіксована ваша скарга на
Дякую, до побачення. Ну, бачите, сто два працює, можна сказати, не працює. сто два не працює. Секундочку. Так. Е, е, так. Е, дзвонимо на наступний. Секундочку, ми зараз мусимо тут зробити економний режим, бо зараз м, пропаде. Так, дзвонимо. О, економія заряду, щоб не пропав зв'язок, не пропав. Все. Так, виключаємо. Дзвонимо наступний на Д Б Р. Вчора Д Б Р, до речі, було е, дуже добре зі мною розмовляли. Зараз будемо далі телефонувати. Д Б Р, гаряча лінія, друзі. Повідомляємо про злочин.
Слухаю вас.
Е, доброго дня. А можна залишити е, скаргу на поліцейських і це, це є, ну, заявити про злочин?
Ви ну, не, трошки не на той номер телефонуєте.
Д Б Р, гаряча лінія?
Раніше цей номер був, тепер є інший трошки номер. Що, скажіть в двох словах, що стало?
Е, мою заяву про злочин, приховали злочин, мою заяву про злочин не зареєстрували, е, не зареєстрували заяву про злочин.
А ви коли подавали її?
Я подавав двадцятого нуль восьмого, двадцять другого нуль восьмого вона зареєструвалася, тому що двадцять другого я подав скаргу до суду, і суд передав мою скаргу, і вони в двадцять другого побачили, що я подав до, до суду, і вони зареєстрували двадцять другого числа.
Ясно. Запишіть собі номер, наберіть за десять хвилин. нуль вісімсот
нуль вісімсот
триста п'ятдесят
триста п'ятдесят
триста п'ятдесят шість.
триста п'ятдесят шість. А чому за десять хвилин?
Так.
А чому за десять хвилин не скажете?
Бо там паралельний дзвінок зараз оформляють якраз.
Зрозуміло, дякую. триста п'ятдесят, триста п'ятдесят шість. триста п'ятдесят, триста п'ятдесят шість. Чекайте, бо я не туди тепер є. нуль вісімсот триста п'ятдесят триста п'ятдесят шість. Е, за десять хвилин, друзі, що то за... Він вже знає, що
Телефонували до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові. Якщо ви хочете повідомити про кримінальне правопорушення, натисніть один. Якщо ваше питання стосується реєстрації, інформуємо, що ваша розмова буде записана, а запис зберігатиметься відповідно до вимог законодавства.
тяжко, друзі. Важко добитися, важко поскаржитись, але треба знайти час, і...
У разі згоди залишайтесь на лінії.
тому що інакше не буде. Ну, він сказав за десять хвилин, я думаю, це цей самий чоловік. Просто він, може, можливо, біжить в другий кабінет, не знаю. Або, може, він точно реєструє другу заяву і не має зараз часу, і тому зараз трубки не візьме.
Слухаю вас, Володимир Містер.
Е, доброго дня, я ж до вас телефонував, я чую ваш голос. Е, мож...
Так, то я ж кажу, оформляємо паралельну заяву, тому і попросили, щоб...
То що, мені передзвонити? Чуть.
Так, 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 буквально десять хвилин наберіть, бо якраз так само була заява, що так.
Добре, дякуємо, дякуємо. Наберемо. М, так, зрозуміло. Дзвонимо далі Д Б Р. Є ще один номер Д Б Р. Ні, ми тако зробимо. Гаряча лінія. Так, гаряча лінія Д Б Р. Ми дзвонили нуль п'ятдесят дев'ять сімдесят. Давайте Д В Б попробуємо. Чи вони сьогодні візьмуть трубку? Збивають, все. Поставили, значить, Д Б Р є. Е, чи лінія Д Б Р, добре, є так, Д В Б. Давайте подивимося, куди я телефонував, щоб я зараз на один той самий номер не телефонував. Так, друзі, давайте ми дзвонимо тоді на ще, на ще один номер гарячої лінії. Вибачте, що так десь ваш час затримую. Ну, е, я знову показую, як я працюю і чи працюють в нас е, різні органи, які, де я хочу заявити про злочин, але даний злочин дуже важко донести. Поки що сто два Д Б Р е, через десять хвилин. Одна лінія гаряча не працює. Добренько, поїхали далі. Тоді нуль три двадцять два, нуль вісімсот, так, нуль, давайте нуль сорок чотири. До Києва попробуємо дозвонитися. Щоб ви розуміли, я щодня так телефоную, щодня скаржуся. Буває таке, що сім тридцять зранку я вже про злочини заявляю. нуль сорок чотири. Немає, друзі. Добре, давайте тоді на нуль вісімсот ще зателефонуємо. п'ятсот двісті два, не на Д Б Р.
Вітаємо! Ви зателефонували до контактного центру Національної поліції України. Контактний центр працює щоденно з восьмої до двадцятої години. Для повідомлення про вчинення кримінального або адміністративного правопорушення чи іншої події, яка потребує негайного реагування поліції, зателефонуйте, будь ласка, за номером сто два.
До двадцятої, друзі.
двадцять двадцять, друзі, все. В М В С Київ я не дозвонюся. Все. Значить, друзі, лишається тільки Д Б Р, е, ця гаряча лінія, яку він мені дав у Львові, нуль вісімсот триста п'ятдесят триста п'ятдесят шість. Все, друзі. Давайте так, дивимося. Я декілька хвилин тому. Значить, в чому е, заключається, друзі, злочин? Пам'ятаєте, я два дня тому вам всім написав пост, що я дуже е, радий, ми раді, тому що Сколівський районний суд виніс ухвалу задовольнити. Е, в мене вкрали телефон в прямому ефірі, е, на мене напали, я подав до суду за грабіж по статті сто вісімдесят шість, статті двадцять сьомій, двадцять восьмій, і мені ніби ухвалу суду видав суд. Сьогодні зранку, неділя, до мене телефонують е, уже колеги-журналісти з Києва і кажуть: Володя, а чому ти тішишся? А ти бачив, е, що там е, абсурд? Я кажу, який абсурд? Ну, е, ти подав заяву двадцятого числа, двадцятого нуль восьмого, так. Ти подав до скаргу до суду на внесення в Є Р Д Р двадцять другого, так. А ти бачив, коли поліція внесла, е, зареєструвала твою заяву? Ні. А ну візьми, будь ласка. Я беру, і я тут вчитуюсь, що суддя пише, що я подав заяву двадцятого серпня, я надав докази до суду. А внижче вже пише, що двадцять другого серпня Явдик її подав, що з матеріалів справи вбачається. Тобто вже Сколівське відділення поліції надало вже Сколівському районному суду документи, де подали, що вони зареєстрували мою заяву двадцять другого серпня. І пише, слідчим суддею встановлено, що така заява була зареєстрована в відділенні поліції номер три за Є О, ну, з Ж О номер тридцять вісім нуль п'ять від двадцять другого серпня двадцять другого року. Хлопці, хлопці, дівчата на тій стороні. В чому є проблема і в чому є страшний злочин? Я подав заяву про злочин. Відбувся злочин. Сколівське відділення поліції три дня, три дня приховує мою скаргу. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. Що це означає? Це означає, що Сколівське відділення поліції, вони сьогодні приховали злочин і є три статті. Недбальство, стаття триста шістдесят сім, є друге приховування злочину, стаття триста дев'яносто шість і отримання неправомірної вигоди триста шістдесят вісім. Тобто вони не реєструють наші злочини для того, щоб е, вони бачать, що злочин прийшов, вони його не реєструють, дзвонять до того, на кого я написав, і кажуть, що, брат, давай неси копійку, я заяву не реєструю, може пройде. Так і відбулося. Розумієте? Во де я зараз е, скаржусь. Так що, друзі, нам треба пильно з вами слідкувати за е, нашими документами, тому що, бачите, адвокати, юристи працюють, вони молодці. І тому е, Я зараз е, звинувачую тільки одного начальника відділення поліції, тому що йому зразу тільки приходить злочин, йому зразу приходить на телефон, він його зразу повідомляють, і він приймає зразу рішення. Вносити, не вносити, проводити розслідування, чекати двадцять чотири години, якому слідчому передавати, і що далі робити, по якій статті вносити. Тобто все контролює начальник відділення поліції. Сьогодні злочин прихований. І цей злочин я хочу донести, друзі, е, до е, Д Б Р. Я зараз тільки усно я вам показую, але ви бачите, що,
Зателефонували до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові.
але ви бачите, що я щодня пишу документи. Ми сьогодні вже написали інформаційний запит.
Якщо ви хочете повідомити про кримінальне правопорушення, натисніть один.
Ви бачили
Якщо ваше питання стосується реєстрації чи опрацювання ваших звернень до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові, натисніть два.
інформаційний запит сьогодні.
Якщо ваше питання стосується запиту на публічну інформацію, інформуємо, що ваша розмова буде записана.
Я дав сьогодні запит на інформацію, коли прийшла заява про злочин, хто прийняв, як прийняли.
Запис зберігатиметься відповідно до вимог законодавства. У разі згоди залишайтесь на лінії.
Ну, ви розумієте, так залишати не можна, тому що якщо відбувається злочин, його потрібно зареєструвати. Так що, друзі, зараз ми ще в Д Б Р зареєструємо. Далі вже Київ готує скаргу на Сколівський відділ.
Слухаю вас.
Е, це я, ви казали, за десять хвилин можеш перетелефонувати.
Так, кажіть.
Е, дивіться, я вам суть виложив. Скажіть мені, задавайте питання, що я маю, е, з чого ми починаємо.
Скажіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Явдик Володимир Іванович.
Я... Ну,
Так.
що місяць?
дев'ятнадцяте нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого.
Місце проживання.
Місто Сколе, вулиця Гайдамацька, дев'яносто шість два.
Гайдамацька.
дев'яносто шість два.
Два, так?
Так, так, два.
Значить, дивіться. Ваш телефон?
Е, ні, ні, це не мій. Мій зараз, ми зараз в прямому ефірі, я зараз е, не можу телефонувати. Це не мій, це дружина.
А який?
нуль дев'яносто шість, нуль дев'яносто шість, двісті сімдесят сім,
Так?
чотирнадцять вісімдесят.
Ця адреса місто Сколе, вулиця Гайдамацька, дев'яносто шість, два, це де так само офіційна адреса, на яку можна скеровувати лист.
Так, це моя. Це офіційна адреса. Так, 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 це відповідь. Ви вже будете надішлете мені відповідь.
Значить, ви, ви казали, що у вас скарга є. Чи у вас заява працівника?
Так, дивіться. Я заявив про злочин двадцятого нуль восьмого, заяву про вчинення злочину, е, значить, по електронній адресі відправив Сколівське відділення поліції. Е, до мене ніхто не зателефонував і порушили статтю двісті чотирнадцять, не внесли з-, е, згідно статті двісті чотирнадцять на протязі двадцяти чотирьох годин, не зателефонували, і двадцять другого числа я заніс скаргу в Сколівський районний суд на внесення в Є Р Д Р на бездіяльність, е, працівників поліції. І, е, двадцять п'ятого суддя виніс ухвалу задовольнити. Я зараз тримаю ухвалу в руках, і що я в ухвалі бачу? Я в ухвалі побачив, що, е, моя заява зареєстрована згідно Ж О двадцять другого числа. Тобто, е, з суду ухвалу занесли, е, в Сколівське відділення, і вони зрозуміли, е, що потрібно заяву зареєструвати, бо суддя вже вніс в Є Р Д Р. І вони реєструють тим днем, коли, е, е, коли я подав заяву, скаргу до су-, до, до, до суду.
Як суддя вніс Є Р Д Р? Суддя не може?
Я пере-, е, суддя, е, суддя, е, задовольнив, щоб внести в Є Р Д Р. Не, я перепрошую, я неправильно сказав.
Володимир Іванович, я зрозумів. Тобто зараз ви хочете, щоб ми оформили з вами скаргу
Так.
на дії працівників поліції.
Так, за те, що вони приховали злочин, три дня моя заява не приймалась.
Бо ви казали ска- е, спочатку скаргу, потім заяву про злочин. Тобто що ви хочете подати?
Е, давайте я хочу подати заяву про злочин.
Заяву про злочин, вчинений працівниками поліції.
Так.
Е, Добре, зараз секунду. Ви розумієте, що у вас ви попереджаєте, так, про
Згідно статті триста вісімдесят триста вісімдесят чотири за неправдиві покази.
так, на повідомлення про вчинення кримінального правопорушення.
Кримінальне правопорушення. Все правильно, дякую.
Так, значить, зараз е, звернувся Явдик Володимир Іванович, який повідомив про вчинення кримінального правопорушення працівниками якого відділу поліції?
Відділу поліції номер три. Сколе. Місто Сколе. Стрийського РУП.
Так, є якісь конкретні працівники, прізвища?
Е, я вважаю, що, е, начальник відділення поліції, йому зразу звітують, що поступила заява про злочин, і, е, приймає рішення начальник відділення поліції. Марочканич Віктор, я вважаю, що, е, всю відповідальність зараз будемо ставити на нього.
Марочка.
На Марочканича Віктора.
Так, які, які, яку він статтю порушив кримінального правопорушення?
Він порушив три статті. Е, недбальство, стаття триста шістдесят сім. Можливо, вони не побачили, можливо, забули, проспали, десь були на роботі. Тобто, е, недбальство, е, на робочому місці, тобто не справилися зі своїми обов'язками.
Службова недбалість.
Службова недбалість, все правильно.
Тобто Е, в зв'язку з чим, ну, то ви, ви, значить, ви двадцятого нуль восьмого їм скерували свою заяву, так?
Все вірно.
А ви скерували яким чином? Електронною поштою?
Електронною, електронною поштою, так.
Електронну пошту від райвідділу, то райвідділу.
Від райвідділу, так. Ми з ними, ну, там вона працює, я практично кожного дня е, там скеровую клопотання, і воно все працює, заяви.
Ви скерували заяву про, про що?
Е, про вчинення злочину, е, про те, що відбувся грабіж.
Про вчинення злочину грабежу, так?
Грабежу, статті сто вісімдесят шість, статті двадцять.
А ким?
Е, посадовими особами, е, посадовими особами. Головою Романишином, ну там багато, там їх тридцять осіб, двадцять депутатів, десять.
Посадові особи якоїсь там органу того.
З Колівської міської ради. З Колівської міської ради.
А, то есть,
Так.
однак, е, дана заява не була розглянута вчасно та не внесена відомості, так?
Так, згідно статті двісті чотирнадцятої.
Не була вчасно, згідно двісті чотирнадцять розглянуто та не внесено відомості. То це фактично причина. Ми про суд зрозуміло, тобто фактично ваша причина те, що люди, ви двадцятого скинули, їм надіслали заяву, люди її вчасно не розглянули згідно статті двісті чотирнадцять та не внесли відомості Є Р Д Р.
Так.
Тому ви вважаєте, що вони вчинили службову недбалість, передбачено статтею триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України.
Все правильно. А можна ще дві статті додати, тому що... Е...
Зокрема, зокрема, начальник відділення номер три Марочканич, так?
Марочканич Віктор, так, я би ще хотів ще дві статті, тому що...
Та кажіть, які, так.
Е, дивіться, приховування злочину, стаття триста дев'яносто шість. Можливо, вони приховали злочин, е, ну, якась, якась була на це причина.
Так.
І третя стаття, отримання неправомірної вигоди, стаття триста шістдесят вісім. Тобто вони повідомили другу сторону, на яку е, хто ограбив мій телефон, грабував, і вони пообіцяли, а можливо і надали якусь вигоду Марочканичу чи ще комусь там з відділу. І, е, можливо, це за рахунок е, оцеї статті триста шістдесят вісім. Отримання неправомірної.
Ну, що так ви, ви називаєте серйозні статті, тобто у вас, ну, це ваш, це ваша, це ваша позиція.
Так. Це моя позиція, так. А вже якщо буде вже ви, Д Б Р зараз буде проводити, внесе в Є Р Д Р, буде проводити розслідування, і вже в рамках розслідування кримінального вже буде бачити, що там, що там вже було, чи отримання неправомірної вигоди, приховання злочину, чи недбальство. Я зараз просто так, як вам... Я взагалі як, ну, не маю вам підказувати, наприклад, чи говорити, які статті, розумієте? Я вам...
Я так, я, е, пане Володимире, я так само, я це не, ну, тобто ви то, що ви сказали, то ви сказали, це слідчий буде приймати рішення, я так само не приймаю рішення.
Так, так. Мой, е, злочин в тому, що, при, що двадцятого заява про злочин, а двадцять другого вони тільки її зареєстрували. Все, три дня вони її чомусь приховували.
Внесли аж двадцять другого, так?
Аж двадцять другого. І тому я просто подивився, ну,
Чекайте, а вони внесли і вас повідомили, що внесли?
ні, не, не повідомили. Я побачив в, в ухвалі суду, я прочитав, що е, дана заява внесена двадцять другого числа.
А звідки знаєте, звідки знаєте, що вони внесли? Що вони внесли? А суд звідки знав, що вони внесли?
А суд, е, я коли подаю скаргу до суду на внесення в Є Р Д Р, я подаю два, е, одну копію скарги і е, один оригінал. І копію вони передають е, в відділення поліції, що відбудеться суд. І відділення поліції ознайомлюється з моєю скаргою. Це вже суд їм надав. І коли вони побачили, що я подав до суду скаргу, вони автоматично зразу зрозуміли, що треба е, реєструвати заяву.
А ви маєте, наприклад, е, відомість з Є Р Д Р, що вони внесли двадцять другого?
Е, ні, не, е, немає.
То ви витягу з Є Р Д Р не маєте.
Витягу не, немає, до мене ще ніхто не телефонував. І зі мною не зв'язувалися.
Просто що не було, це хибна ваша позиція, що вони внесли, може вони не внесли?
Е, я перепрошую, е, вони мали внести двадцятого числа, а не двадцять другого. Ви мене, ви мене, ви розумієте? Якщо вони внесли двадцять другого, молодці, але я буду їм казати, а де ви були двадцятого числа? Ви розумієте, де порушення? Якщо вони внесли...
Я, я вас... Так, я вас понял.
Е, мені вносити двадцять другого, вже суд, вже їх, е, вже суд їх від двадцять п'ятого, вже, е, вже суд відбувся двадцять п'ятого і суд задовольнив внести в Є Р Д Р. Негайно. І оскарженню не підлягає.
Короче, я зрозумів, я фіксую вашу заяву, дякую вам за дзвінок.
Якщо потрібно, е, якщо ви передасте слідчим, я маю цей витяг, звідки я взяв. І я можу завтра надати по вайберу чи
Я, я зазначаю, я зазначаю у вашому, у вашій карточці всі ваші дані, тобто номер телефону, той, що ви сказали, нуль дев'яносто шість двадцять сім чотирнадцять вісімдесят, тобто е, заява надійде на розгляд слідчому, він далі вже буде приймати рішення.
два сім сім чотирнадцять вісімдесят.
Ваші координати він має.
Зрозуміло.
Буде мати. Все, дякую вам.
Дякую вам, до побачення. Дуже приємно. Все, друзі, ну що, е, заява про злочин, а не скарга на поліцейських. Я думаю, що це серйозно. Я думаю, що за такий випадок будуть карати. І я думаю, що таке відбувається щодня. І тому в нас є Д Б Р. Д Б Р зараз передасть ще на Д В Б. Завтра я ще дозвонюся в Міністерство внутрішніх справ. Я ще завтра цю, цю проблему, цю, цю, цей злочин е, Ляшкові донесу, Д Б Р міста Львова, керівнику. Я ще донесу завтра очільнику Львівщині Олександру Шляховському, тобто е, міністерству, ну, начальнику, керівнику полі, поліції Львівської області. І я донесу це міністру М В С України Денису Монастирському. І цей випадок буде е, знати всі. Тобто, я втішився, що внесли в Є Р Д Р, а тут мою заяву не приймали два дня.
Воде, друзі, вони самі під себе риють. І тому нам треба бути всім пильним. Воде, друзі, простий електрик Явдик Володимир Іванович, на сьогоднішній день уже журналіст, правозахисник і адвокат, і от таким займається. Тому що у мене є друзі з Багнету нації, журналісти, колеги, у мене є друзі з Верховної Ради, в мене є ви, які лайкаєте, поширюєте і коментуєте, в мене є гарячі лінії, а найголовніше, в мене є Кримінально-процесуальний кодекс, отам якраз є двісті чотирнадцята, і в мене є Кримінальний кодекс України, там, де ті всі статті. І в мене є Конституція України. Я працюю в рамках закону, друзі. І знайте, все працює, тільки потрібно добиватися. Ми винні з вами, що ми не доносимо злочини вищестоящих. То, що там підкупно все, ми це знаємо. Але якщо ми нині всі закидаємо гарячі лінії і заявимо про злочини, повірте мені, поліція буде у нас ідеальна. Можновладці будуть у нас ідеальні. Дякую вам, друзі. Це був урок. Це серйозний злочин, який буде дуже серйозно розслідуватись. Чому моя заява три дня не зареєструвалася? Приховали злочин, а могли уже давно розслідувати. І я міг уже давно не подавати до суду. Всі заяви про злочин вони приховують, всі заяви про злочин вони не вносять в Є Р Д Р. Сьогодні Сколівське відділення поліції на чолі начальника Віктора Марочканича, я не знаю, як їх назвати, вони бездіяльні. Вони не то, що бездіяльні, вони нульові, вони мінус. Це гірше ворога на Сході. Тому що цей ворог сміється вам в очі, а ззаді пхає ніж в плечі. Цей ворог гірше, гірше всіх ворогів. Він без совісті, без честі. І його треба боятися гірше, ніж орка на, на півдні і на сході України. Друзі, ваші коментарі, ваші запитання, я не знаю. Отак ми будемо робити з кожним. Вчора я дзвонив на слідчого, нині на начальника, а завтра, знаєте на кого? На Шляховського, на Монастирського у європейські суди. А знаєте чому? Тому що сьогодні, щоб ви розуміли, ми підписалися з Європою про співпрацю. І вони контролюють нас як правоохоронні органи, як судову, судові органи, судову реформу. У нас всі реформи відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році.
І, друзі, наступна скарга в мене буде на Монастирського і на Шляховського. Побачите в прямому ефірі. Побачите, які будуть скарги, якщо вони не відреагують. І на Ляшка з Д Б Р, не того з МОЗу, який сьогодні нам нині вішає лапшу. Вибачте, десь емоційно, друзі. Отак сьогодні такий був ефір. Не виходив скорше, тому що нині знову складали ще одну заяву. Будемо подальше я вам казати. На сьогоднішній день, в кінці, хочу рекламу вам сказати. Ми надаємо адвокатські послуги. Ми, на, ми, на, ми працюємо практично більшість по кримінальних справах. Ми складаємо заяви про злочини, ми подаємо скарги до судів, ми розрізняємо, де є злочини, ми знаємо, куди де що писати, куди де що звертатися. Ми знаємо, тому що ми все в рамках закону, друзі. Отак я хочу, щоб робили всі. І тоді ми чогось доб'ємося. Ми доб'ємося справедливості. Ми переможемо, друзі. Дякую, друзі. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава всім, хто захищає сьогодні Україну! Слава президенту нашому, який не покинув, коли нам було, коли практично на нас вже напали. Дякую всім, кому, хто нас захищає, тому що я нині можу виходити в ефір і боротися з внутрішнім ворогом. Він гірший, тому що він б'є ззаді. Він б'є підступно, він б'є підло. Він... Ми боїмося нині вийти з хати. Я особисто ні, а ви так. Тому що я сьогодні все в рамках закону. І хочу, щоб ви були такі, як я. Дякую, друзі. Ми переможемо. До зустрічі.